Усім доброго ранку, я тут кавую разом із сирочком. Хочу показати вам огірок Кріспіна, як у мене виглядає в тепличці. Ось такі на сьогоднішній день у мене кущики. Цей кущ менший за всі інші, тому що була така проблема, була болячка в огірків в травні місяці, і мені довелося ось тут кущ один викопати, а інший з розсади посадити. І тому він трішки відстає в зрості. На кожному огірочку я обриваю вуса, десь забираю пасинки, десь залишаю. Ну, я чекаю, щоб, ось, наприклад, бачите, на цьому пасинку один, два листок є, і я тоді отак роблю і викидаю. А внизу взагалі пасинки прибрані для того, щоб кущ нарощував гарну масу. Ось бачите, на цьому кущику все окей, а на цьому уже не ок, тому що жовтіє край, це говорить про те, що йому не вистачає калію. А ще, якщо на огіркові ось такий є наліт, ну це йому не вистачає заліза. <laughs> Такі то справи і така то морока з цими огірками. Ну, я тільки вивчаю цю тему, тому працюю в цьому напрямку. Калій я ще не купила, даю йому гуматові кислоти, підживлюю. Ну, плантол у мене є, але цього недостатньо. Давала бор по листові, тому що огірочок жовтів і відпадав. Ну, на сьогодні поки все добре. Гарна квіточка, гарна зав'язь.